Ну, не кормлена пташка, кажуть. Давайте не кормлена пташку. Дуже вже не сподобалося. Кого нема? Пашуньки нема. Не затягнемо. Ну, підожди ж не каши. Добре. А то їду, як Оліна буде питати. Ей, кормлена пташка, Василь, та хоч начни, щоб не зеньку. <рес> да, Ой, Василь Степанович. Ой, не сизая. Тебе, Вася, ну, п яже? П яже? ну пожалуйста. Люди приїхали за де... зараз. Ну, дво... Не хочу співати, тільки правильно співати. Так покажіть, покажіть, покажіть я. Давай і двох, а, хоч трошки. І я буду підтягати. Та не хочу, співайте самі. Та ми навіть не знаємо, як чоловіки вас тут співають. Ну покажіть, пожалуйста. Ну пожалуйста. Вася, давай і двох. А ну починає я. <ристо>? Ви стали дивитися на канок. А ну починають. Ми з тобою впівали. Чи так, ні, ні, ні. Починайте виїти. А я можу і підтягнути. Якщо знаю, не Ні, ні, ні. Правильно. Як ви почнете, буде правильно. Не, корлина ташка. Це дуже Раз, знаю. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα που

Василь Степанович, ви заспівуйте, пожалуйста. Pues... ]Mm -hmm. Ну, пожалуйста. Ой, часу. А і часовой старичка хвабрий. Я дойди. Я слов не знаю, товариш. Ну, ну так би ще тим. Василь Степанович, ну хоч було перве два коліна, ті що знають. Ти слова, а ти що є ще є та й мої А може сповнити далі? Далі. А, Дальше, а, як? Вона а, добра. Знає, добра. а може вона зможе позже підійти? Та ні, вона є скоровий таке. Куди там співати. Не, не буде. буде. Хоч би то Василь Степанович, а от може спочатку, тепер заспівайте, просто щоб ваш заспів був, бо у вас такий красивий голос, а ви так скромний. Як ви починаєте, я можу. Василь Степанович, начніть, пожалуйста. Ну начніть, ну пожалуйста. Я підтягну. Ну от бачите ж, просить Галина Ну, Я не можу. Ну, пожалуйста, ну у вас такий красивий голос. Ну, не вони Ну хоч трохи, ну хоч пару куплетів, а далі вже. Знаете, другу яку? Ладно, я підтягну. Ні, ото і підтягніть. Отой от от, как... не кормляний пташки. Ачинай той сім соловей космуть тюрми. Та, цук! Яка це? Саме на висока, нічого не видати. Тільки горе так. Яка? Вона? Це а, а, а яка оце? Ото що Тату ви згадуєте? А от яка вона? Та от ось така усі найма, усі знають тюремна. А. а яка? От може спомніть, бо ми такої не знаємо. Та спомним. У нас та по-моєму, вони десь записані є. Ні, я такої немає, ми не чули. Немає. Є не можу. Співати. Не співати. Та просто, це, яку придумали. Так ми і ті будемо співати. І будемо з піром, а як іначе так. Сідайте, та співайте. Осей Степанович, а може от кормлену пташку? Ну, пожалуйста, хоч Не Кормлена пташка. Ой несе ря, А, а дальше? А? И дальше. Стої, О, раку, ой, черный, ой, ой, поры. Один куплет, щоб Василь Степанович заспівав. Ну, один куплет і все. Ну, один куплет тільки. Ну почніть. Ну, ну, пожалуйста. Отовіть мати розповідає. Ну, пожалуйста, Василь Степанович, ну хоч один куплет. Як ви не вмієте?